Для конструювання з паперу нам знадобиться кольоровий папір будь-якого кольору, але не темного, фломастери. Можна використовувати олівці або фарби. Складаємо папір навпіл, куточок до куточка. Ось так. Розгортаємо папір лінією згину від себе. Знову складаємо папір навпіл, куточок до куточка. Ось так. Лінію згину притискаємо пальцями. Розгортаємо папір, але не повністю. Бокові частини паперу складаємо до лінії згину. Ось що вийшло. Розгортаємо зігнуті частини і бачимо, що ми отримали три лінії згину. З боків зігнутого паперу є гаманці. Куток гаманця притискаємо біля лінії згину. Робимо дах. Так само і з іншої сторони. Це одна з сторін будинку. Перевертаємо папір на іншу сторону. Розгортаємо отримані будиночки та притискаємо по лінії згину. Ось так. Ось така заготовка у нас вийшла. Поробка вже схожа на будинок, але це ще не все. Для того, щоб намалювати дах, треба повністю розгорнути папір. За допомогою фломастера темного кольору проводимо лінію та формуємо верхівку даху. Ось що у нас вийшло. Малюємо черепицю таким от способом.
Черепиця на даху вже є, треба її розфарбувати. Можна використовувати фломастери різного кольору.
Щоб будинок був яскравим.
Працюємо старанно, щоб жодну хвилину не втратити марно. Дивіться, який у нас буде гарний та різнокольоровий дах. А тепер знову складаємо папір за попереднім зразком. Малюємо дверцята та віконечка нашого будинку. Приступаємо до декору та створення затишку. Діти, подивіться, що у мене вийшло. А ви можете декорувати будинок та прикрашати так, як вам забажається. Декоруємо та облаштовуємо другу кімнату. Наш новий будинок чекає на свого господаря.